Ці люди, що зараз прийшли до парламенту, молодь ця, нові лица, як нам кажуть, це і далі прикликаю до того, щоб і далі були нові лица. Оці нові лица – це у більшості своїй, я ще раз кажу, непрофесійні люди. Не мають достатніх знань, ні юридичних, ні політологічних. Не мають досвіду, не знають, знову ж таки, фундаментів нашої молодої державності. У нас всього-навсього двадцять п'ять років як держава, але вони й цього не знають, що де з'явилося. І найогидніше те, що саме цей склад ухвалив, мабуть, за такий короткий період, якщо брати відносно в часі, найбільше законів, які не відповідають Конституції. Якщо брати там період Януковича, ну, такими явно неконституційними можна назвати це ратифікацію Харківських угод про перебування російського флоту до скончання века двадцять першого. От. Це закон Колесніченка-Ківалова про мови, це закон імені Лавриновича про референдуми, де можна на референдумі на будь-якому вирішити будь-яке питання, скасувати Конституцію. Розумієте? Але то діяла влада за Януковича з десятого по чотирнадцяте, чотири роки. А тут чотири місяці. І ми маємо закон про люстрацію. Дуже багато положень, які суперечать Конституції. Венеційська комісія за голову взялася і, і взагалі сказала, мені таке здається, що Венеційська комісія взагалі не хоче з цим мати справу, бо це такий, такий брудний закон, що вони з одного боку нібито і повинні були би симпатизувати деяким процесам політичним, але оскільки Венеційська комісія – це не політичний орган і не може е, входити в політичні справи, має давати експертизу, то, то і досі, і досі триває ця е, катавасія стосовно цього закону, тому що, тому що українська влада обіцяє переписати, бо Венеційська комісія гостро розкритикувала його. Е, закон – це про очищення влади, да, про люстрацію. Закон про, е, скажімо, про, е, він називається так само по-ідіотськи, право на справедливий суд. Ну, це ідіотська, це ідіотизм.
Почему?
Е, ну, от, от тому ідіотизм.
Звучит-то хорошо.
Ну, ідіотизм в чому? Ідіотизм – це, якщо брати грецьке слово ідіотіко, воно і досі вживається в, в грецькій мові. Це, це е, ідіотика – це е, дитина. Це Та, дитяча школа, наприклад, це початкова школа для дітей. Ідіотика, я не пам'ятаю, як грецькою я в Греції буває, то іноді я, мене це здивувало. Потім я почав колупатися в словниках. Це рівень розвитку розумового на рівні дитини перших початкових класів. Оце ідіотизм. Ну, все-таки ж парламент, там люди і віку іншого, і розумових здібностей іншого. Але ухвалюють закон, який має ідіотичну назву. Ну, дітям же подобаються красиві всі такі бумажечки, фантики, слова, сюсюкання. О, тому що суд, в принципі, justice, це не уявляється собі. Головне завдання суду – це встановити справедливість. То чи може бути закон про справедливий суд? Або може бути суд несправедливим? Ну це ж апріорі абсурд, так? Абсурд.
Ну, абсурд, конечно.
Абсурд. А, значить, я вам скажу, а хіба не абсурдне було їхній перший закон, закон про відновлення довіри до суду? Було таке?
Ну, было.
Було. Скажіть, будь ласка, а як законом можна відновити довіру? От вас, людина, от ви довіряєте комусь чи не довіряєте? Це ж внутрішнє почуття. Чи може законом от у вас щось викликати? Як ви не довіряєте, то закон може щось зробити таке, що ви почнете довіряти. Ну це ж абсурд. Абсурд.
Ну, конечно.
Абсурд. Абс...
Вот так, как вы спрашиваете, вообще просто абсурдно звучит.
Абсурд. Ну, звичайно, тому що законом можна регулювати будь-що, але не питання довіри, бо це, це питання, я б сказав, внутрішнього відчуття людини. Довіра до влади, кажуть. Ну, хай ще прийме закон про відновлення довіри до президента, довіри до Кабміну, довіри до Верховної Ради. Ну, це ж маразм. От. І от зараз готується, я отримав запрошення на один із семінарів, закон про відновлення доступу до суду. Блін, а хто нас забирав його? А красиво звучить. Відновлення доступу до суду. Маразм, маразм. От вони люблять оці красивості. І от поприймають, приймають під цими красивостями абсурдні речі. Більше того, мало що вони абсурдні, вони не вкладаються в те, що називається здоровий глузд, раціо. Розумієте? Просто здоровий глузд. А, а юристи і політики завжди повинні керувати здоровим глуздом, не, не якимись там кон'юнктурними речами, чи інтересом приватним, чи ще чимось.
Где украинские юристы, Сергей Петрович?
А мають бути здоровий глузд. І от закон наступний про внесення змін до е, е, ер ен бе о. Там багато положень, які, які не властиві ер ен бе о і законом не можуть бути надані. Той закон виходить за межі Конституції. Так само і закон про Антикорупційне бюро. Президент призначив голову, але відкрити Конституцію. В Конституції у переліку повноважень президента, стаття шоста, яка містить собі виключний перелік повноважень, додатково не можна йому дати. Вони законом дали повноваження призначати голову антикорупційного бюро. Неконституційний закон у цій частині, неконституційний. Неконституційний указ президента про призначення голову антикорупційного бюро неконституційний. Неконституційно займає нова особа цю посаду. Неконституційно. Будь ласка.
Ну зачем, Сергей Петрович, зачем все это?
Далі.
Вы просто объясните.
Сьогодні я почув, є така депутатка з цими глазами страшними. Так слухаєш, і вона, і зразу Чорновол. Тетяна Чорновол. Значить, я йшов до вас на передачу і чую, що там якийсь законопроект, який буде, яким буде передбачено можливість визначати, хто є терористом чи терористичною організацією, хто не є. І от Тетяна Чорновол каже, що, ну, в принципі, розумієте, все, що стосується такого, я б сказав, юридичного статусу фундаментального значення, ну, тероризм – це фундаментальна проблема, так? От, позбавлення волі, тероризм, все, це все-таки питання судової функції. Суд має зважити всі аргументи за і проти і визначити, прийняти рішення. Чорновол каже, ні, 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 ні. Це буде довго, нам треба швидко.
А кто же будет быстро?
ер ен бе о. Чекайте. Ну, дорогенька, ну, якщо ти такий невіглас, то ти ж ходиш до фракції, де, мабуть, хоч один юрист є. І тобі юрист скаже, що за Конституцією ер ен бе о це є допоміжний орган при президентові. Цей орган не має владних повноважень. Цей орган, е, якщо й приймає рішення, то вони не набувають юридичної сили, допоки президент не видасть указ. Тільки з виданням указу президента на основі рішень ер ен бе о цей акт набуває чинності. То як орган, який є консультативним, допоміжним, який скликається тільки з питань та нацбезпеки і оборони і на підставі колективного обговорення якогось питання, не експертного, а колективного, бо туди входить і е, чомусь і голова Верховної Ради, куди він не повинен входити, бо е, це питання виконавчої влади. Але туди входять і міністри різні, і оборони, і внутрішніх справ, і юстиції, і ще хтось, і там склад великий, але Е, у юридичних тонкощах тероризму з врахуванням е, актів міжнародного права і з врахуванням кримінальних аспектів нашого національного кримінального права стосовно тероризму, ну, без е, вузькопрофесійного підходу, а це можна зробити тільки той, хто знає кримінальне право, це суддя. Е, не може політичний орган, та ще й консультативний, визначати, хто є терористом, а хто не є терористом. От вам підхід оцих нових ліц, молодого покоління, цих, е, так би мовити, демонстративно ніби пасіонарних, відданих ідеї, але тих самих, як і матрос Железняк, який ідея Ленінської революції понад усе, і які там закони, яка законність. Є революційна доцільність. От оцей, оцей молодий політичний клас рухається стезею революційної доцільності, і він наносить велику-велику шкоду е, суспільству, е, перспективі держави, тому що, е, розумієте, одна справа мати явище юридичного нігілізму у комуністичній системі. Ну, це властиве комуністичній системі. Там ідеологія головне, а не законність чи конституційність, чи а, верховенство права, чи панування прав людини. Ні. От. Але коли це відбувається в період, так би мовити, європеїзації України і клятвених е, завірянь лідера чи лідерства держави у відданості європейським ідеалам, ну, європейські ідеали і більшовицькі ідеали чи ідеали революційної законності, які ведуть до юридичного нігілізму, це речі несумісні.